Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас у Празі виступає українська наша співачка Катерина Бужинська. Я їду на концерт, благодійний концерт, тому що це друга співачка, яку я люблю. Ірина Федишин і Катерина Бужинська. Я їх не могла не пропустити. Там я приїхала на Народній Тріда. Квадріо супермаркет. Обходній центр. Тепер пішки перейдуся за рік. Там буде відбуватися концерт. Вадло метро, де буде відбуватися концерт. Це наші дівчатка стоять, продають сувенірчики. Я тут ще не була ніколи. Зразу можна придбати букетики. Добре придумано. Так, сходимо в туалет. Я прийшла, але дуже-дуже скоро, ще нікого нема, тому що в мене так поїзд їде. Таке, почекай. Нічого страшного. Головне, що на місці, що знайшла. Людей вже назбиралось. Малесенький зал.
Дуже мені було приємно з вами зустрітися.
Мені також дуже приємно, пані з Львівської області. Що здається, що чоловік з дітками. Пустили дим, спрацювала пожарна сигналізація. Люди вже не витримують тут сидіти, слухати. Йдуть в вестибюль. Не знаю, чи чекають пожарників чи що. Щоб то виключили. Ой, капець.
Боже,
Туру незламною країною воля.
Я думав, що москалі добрались до Праги сьогодні. Але їм нічого не вийде, тому що наша сама крута, наші військові саме круті в світі. Я хочу, щоб ми розпочали нашу зустріч з пісні, яка присвячується саме їм, нашим Збройним силам України. Захищай Україну!
Слава Україні!
Героям слава!
Відверто йому! І всі разом Прага!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. І пісні солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Україна переможе!
Даєш тьоті Каті? Дуже тобі дякую. Спасибі. Ви знаєте, я дуже дякую чудовій країні Чехії за допомогу і підтримку моїй батьківщині. Співаєм одні пісні, радієм, одні пісні, Європа, Чехія і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм, одні пісні. Для нас, українців, зараз відкриті всі кордони, але я для себе вирішила повертатись і відбудовувати мою рідну Україну. Ну, я люблю її людей, будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі. Прага співає! Як у нас на Україні цвіли квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні цвіли квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і
Придумана, не придумана, ти саме та, яку так довго шукав, ти саме та, яку собі я бажав, ти саме та, з тобою в снах я літав, Ти саме та, на тебе довго чекав, ти саме та, яку так довго шукав, ти саме. Весна косу розплела, розцвітають вишні, стільки щастя і журби. Ну який я грішник, травень вітер розгойдав, роздягає вишню, я богиню цілував. Ну який я грішник, без тебе в'януть душі мої квіти, без тебе серце не може зігріти.
Буває тільки в Україні така духмяна, світла ніч. Де Дунай ріка гуляє і цвітуть сади, та весна серця вінчає раз і назавжди. Сонце в лозах винограду, а кохання водоспадом в сонячнім краю, в сонячнім раю. Роси прийме пари, яка красива та весна, де відшукати пару, підкаже нам вона.
Знаю, не крило то пісня.
Друге це почуття.
Я питаю, кохатимеш ти мене, мене одного
все життя. Крила, я прохаю, любий, мені дай. Я навчуся літати.
Підійшов до папи Франциска і каже: «Святий Отче, благословіть нас, ми одружилися, повінчалися, все як у людей, дуже хочемо дітей». Святой Отець мене благословляє, через 2 години мені погано, я втрачаю свідомість. А він каже: «Дивно, може тест?» І народжується у нас двійня. Біленький з синіми очима Дмитрик і татусева Катерина. Татова доця, мамин син. Тому, дорогі друзі, що я хочу сказати? Моліться Господу Богу, просіть, і Господь завжди допомагає і чує тих, хто чистий серцем. А я є ще президентом благодійного фонду «Чисті серцем». Я на цьому не піарюсь, але та потужна робота, яка ведеться вже 10 років, ви зможете, якщо вам цікаво, подивитись в інтернеті. Дуже вам дякую. Дякую чоловіку і дітям за те, що відпускаєте на гастролі.
Два. 24 раз. 24 раз. 24 два. 24 5 раз. Оплески.
Це серце і цей прапор, який несе перемогу, я впевнена. І після нашої перемоги, після закінчення війни, це буде неймовірний раритет, це безцінне.
Не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Доля не доля, журба не журба.
Мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ви, українці, моя любов, ти рідна матінко моя земля.
І ми вам не кажемо до побачення, а кажемо до нових зустрічей!